Сьогодні четверте лютого дві тисячі двадцять третього року. На озимину пшеничка. Е, Тут практикувалося на каналі відео є в мене таке, як <clears throat> була не оранка, а була рихлення землі. Там є на каналі відео, як я проводив ось на тому городі я проводив рихлення. Після була посіяна пшениця там і була посіяна пшениця тут. О, тут знову пшеницю я посіяв, ну, без міндобрива. З розрахунку пшениця тут десь двісті двадцять кілограмів на гектар була. О, на цьому участку. Е, там я вигорав пізніше, аж на осінь. І там буде під картоплю. Вніс туди гній. Ну, оралося, друзі, там тяжкувато. Я після, зразу після того, як комбайн змолотив, я через пару днів провів рихлення, потім ціле літо, верніше не ціле літо, десь з середини літа дощі, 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 то там було прямо е, таке, як на болоті, блін. Тут так же само, після уборки комбайна, через пару днів, мабуть, не через пару, через тиждень, мабуть, провів рихлення. Були стерня, соломи було багато, то я спочатку легенько культиватором стягнув солому сюди ось. Вона вже перегнила весною, я її в якості добрива органічного пустю на город. І потім зрихлив оцю землю. Так вона стояла до посіву. Не було ніяких ні бур'янів, ні, ну нічого. Проростала просто та пшениця, які були втрати за комбайном. Потім я цей участок перед посівом легенько, ну сантиметрів там, не знаю, з вісім фрезою перефрезерував.
І все. І проводив посів. Сіяв я без міндобрива, і пшеницю сіяв я ту, яку зібрав з городу. Значить, ось такий результат пшениці на четверте лютого. Кущність хороша, пшениця стоїть зелена, попри те, що у нас немає снігу. Сіяв я анкерною сівалкою, саморобною анкерною сівалкою. Ось як, як можемо бачити, що результат доволі, доволі непоганий. Я на фірмі на роботі е, проводили, були також рихлення, ну там глибоке рихлення, там десь за п'ятдесят сантиметрів глибина рихлення була. Ну, в моєму випадку було десь ну, тридцять, можливо. Але так як я <clears throat> постійно гораю своїм трактором, то ж глибше як ну, двадцять два сантиметри я не, ну, не можу ним вигорати, тому що. А як на тридцять прорив, то то есть, як може де й утворена була, так скажемо, ця підплужна підошва, то воно її роз, розірвало. І волога накопичувалася доволі ну, непогано, я вам хочу сказати. Ось так земля, ну, зараз болотяна така, що хоча з мене там деякі приколюги сміялися, що марна трата солярки, техніку рвеш, але як бачимо, як бачите, результат, результат ну, ну, дієвий. Це на цьому городі, ну, другий, другий рік, другий рік пшениці. Є в мене ще там один, одна ділянка. Там взагалі така сама проводилася операція, ну там після картоплі. Там картоплю прибрав, І посіяв, е, зробив рихлення, потім перед посівом е, вирівняв площу фрезою, ну не глибоко, я вам кажу, десь ну, сантиметрів ну, сім-вісім, ну може десять. Фрезою і все. І зразу ж анкерною сівалкою своєю саморобною я посіяв. Так що, ну, результат хороший. Доволі пшениця розкущена. Так що будемо надалі практикувати з, з цим видом рихлення. Хочу, бо це я е, рихлив культиватором, так скажемо, знімав е, лапи, лишав тільки три лапи. То на три лапи, да, так як в мене городи начебто згори, то йому хорошо, а де по рівному, то три лапи, ну, глибиною десь до тридцяти сантиметрів він просто не тяне. Ну, він може і втягнув, ну не вистачає йому е, ваги тракторові. То я хочу, якщо все буде добре і все буде Україна, то зробимо на дві лапи, а можливо й на одну. Ну, все рівно буде, е, на мою думку, краще, як, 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 як культиватором, або ж, е, верніше, не культиватором, або ж е, дисками. Хто дискує, сіє пшеницю. Ну, так як на мене, в мене немає дискової борони, та й до міні-трактора вона що є, що її немає, тієї дискової борони, вона, ну, результату не дає ніякого. Ось такий, така, друзі, пшениця. Ну що ж, тут п'ятнадцять соток. Проводив я, ще може хтось, проводив я рихлення отак, а потім е, діагонально. Тобто земля порвана, ну я, можливо, е, вставлю відео, не відео, а десь там вгорі вийде, як я рихлив, то, ну, результатом, по крайній мірі, я задоволений. Можливо, зараз <clears throat> поїду тут радом На другий город і покажу, яка там пшениця. А це ось все те саме було рихлення після пшениці. Тільки що воно вигоране.